Після річної перерви у Бердичеві відновили проведення чемпіонату міста з міні-футболу. Вже в 11-те усі, хто вважає, що вправляються з м'ячем не гірше за Бекхема, Рібері та Кана, а таких цьогоріч зібралося 15 команд, вишикувалися на майданчику на Червоній горі, аби почути напутні слова від організаторів ігор та отримати подарунки. Щодо спортивного керівництва міста, то його представникам приємно констатувати зростання зацікавленості з боку любителів футболу та розширення географії учасників першості.
Є, скажімо так, гості нашого міста, це команди з Хижинарки, Кішевка та Глуховець. Скажімо, є і фаворити команд, виявилося, що четвертий тур сьогодні проходить, і є такі команди, як «Меркурій», «Червона гора», «Пивзавод», ті ж самі Глухівці, ДЮСШ 92-го року команди, які дійсно збирають на себе глядачів багато. Є команди, які підключились вже з дворового футболу до нас, це і переможці, і Реал, і ЦСКА, і команди, які фан-клуби, це Сафарі і СВС, фан-клуби ФК Бердичів.
По футбольному м'ячу отримала кожна команда-учасниця від бердичівського міського голови. Окрім того, аби побажати хлопцям перемог і не тільки, на майданчик прийшли місцеві народні обранці. Представники фракції партії регіонів у Бердичівській міській раді, очолювані Ларисою Фищук, висловили сподівання, що ігри виявляться цікавими і видовищними та пройдуть у дружній атмосфері. Футбольні форми та знаряддя для тренувань регіонали вручили трьом командам дитячо-юнацької спортивної школи 92-го, 93-го та 94-го років народження.
Наша міська організація партії регіонів завжди підтримує спорт як дитячий, так і дорослого населення. Ми є учасниками майже усіх змагань і турнірів, які проходять у нашому місті. До речі, потрібно відмітити, що серед наших партійців є спортсмени місцевого значення і також люди, які очолюють спортивні заклади нашого міста. До речі, це депутат Підгорчук і кандидат в депутати Каденський. Надалі у своїй роботі ми зобов'язуємося завжди допомагати підростаючому поколінню, тобто надавати їм можливість приймати участь у всіх спортивних турнірах і змаганнях, які будуть проходити на території нашого міста.
Одразу після відкриття на майданчику у двобої за перемогу зійшлися команди з Глуховець та ДЮСШ 92. Прогнози присутніх, що матч вийде цікавим, виправдалися на 100%. Зустріч і справді виявилася стрімкою і видовищною, а ще напруженою і нервовою. Жоден із суперників і не думав поступатися бодай сантиметром майданчика та хвилиною переваги. Звідси численні порушення з обох боків і як наслідок штрафні удари. Для глухівецьких футболістів вони були чи не єдиною нагодою, аби вийти переможцями з цієї гри, адже вихованці Ігоря Лисюка не давали їм розвернутися так, як ті того хотіли. Боротьба точилася до останнього і завершилася з рахунком 2-1 на користь футболістів ДЮСШ.
Першість триватиме до 7 березня включно. Матчі проходитимуть щосуботи та щонеділі, окрім 17 січня. Організатори запрошують усіх бажаючих приходити та вболівати за своїх і за красивий футбол. 9 і 10 січня на майданчику пройдуть традиційні щорічні футбольні матчі на Кубок Бердичівського міського голови.